Альдазор станом на двадцять дев'яте липня. Сіявся двадцять сьомого травня. Була осіння дісковка, весняна дісковка, сівба, ґрунтовий, прополка і все. І ось так зараз він виглядає. Койде є, що не посходив. У цьому году у нас, це Дніпропетровська область, по дісковці багато погані всходи. Ну, так він знизу виглядав. Чистенький, зараз їх і немає. А так він вже починає зацвітати. Ну, візуально непогано, там хто його знає. Пилок сипеться. Просто трошки рідкуватий, якоби. три і вісім сіяв на метр. Ось такий вигляд.